Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми готуємо найсмачніші гуцульські варенички із традиційною начинкою. Тісто буде заварне. У просіяне борошно чотириста грам додаємо пів чайної ложки солі і потім двісті мілілітрів окропу. Починаємо розмішувати лопаточкою для того, щоб не ошпарити руки. Після того, як ми об'єднали борошно із водою, продовжуємо вимішувати руками. Коли у нас вже получилась більш-менш така однорідна грудочка, додаємо дві столові ложки оливкової або звичайної олійки. Ось так, для того, щоб тісто було еластичне, для того, щоб воно мало кращу консистенцію. І далі вимішуємо вже до однорідного стану, так, щоб воно було гладке, красиве і не липло до рук. Добре вимішане тісто я формую кульку, розділяю на чотири частинки і даю відпочити. Гуцульські варенички я буду готувати із сиром бринза і вурда. Ви можете це робити із звичайним сиром. Ті ж самі начинки буду робити у другому варіанті, так як я ще люблю, і з яєчком. По-перше, начинка буде більш яскравою, привабливою і буде ліпше тримати форму. Ну, також смак теж мені дуже і дуже подобається. Отже, ось так я це роблю. Все на око. Повертаємось до тіста. Розкатуємо його у такий пласт товщиною приблизно три міліметри. Тісто вийшло еластичне, однорідне, і з ним дуже приємно працювати. Стаканчиком роблю однакові заготовки. Ось таким чином, і з цих заготовок будемо вже ліпити варенички. Додаю начинку так, щоб вареник був не порожній, ось так щільно. І я ще люблю загортати фігурно краї таким чином, дивіться, защіпаю. Ну, по-перше, це красиво, по-друге, вони краще тримаються. І, по-третє, таким чином я розрізняю начинки у вареничках. Тобто з вурдою, наприклад, краєчки будуть прямі, а із бринзою ось такі закручені. Залишилось правильно зварити і подати. У киплячу підсолену воду дуже обережно закладаю варенички і варю зовсім трохи чотири-п'ять хвилин, бо начинка у нас вже готова. Подаю варенички із вершковим маслом високої жирності, можна навіть із домашнім. Раніше вареники з сиром уявляла собі лише у солодкому варіанті, але ця гуцульська страва підкорила моє серце. Нехай і вам смакує така чудова українська кухня. На все добре, будьте щасливі і здорові! Миру всім!